Модель елемента центральної проекції. Модель головним чином складається з чотирьох площин. Перша – це площина Е, це горизонтальна або ж предметна площина. Друга – це площина В, це основна вертикальна площина. Паралельно до площини Е проведена площина П нуль, це є площина горизонтального зображення, а також четверта площина – це площина П, це площина похилого знімку. Ми бачимо тут лінію С Н, що проведена перпендикулярно до горизонтальної площини, це є S N є прямовисною лінією, висота S N дорівнює висоті фотографування. Точка S є центром проекції. Від точки S проведена лінія S О, тобто це буде фокусна відстань похилого знімку. Також ми бачимо кут альфа, який проведений між фокусною відстанню та прямовисною відстанню лінією S N. Це кут альфа, це є кутом нахилу знімка. Також ми бачимо точ-, тут точку N, яка знаходиться на перетині між площиною похилого знімку та прямовисною лінією S N. Ця точка N маленька буде точка надиру на похилому знімку. Лінія В маленьке, В маленьке буде головною вертикаллю, а перетин головної вертикалі та предметної площини, тобто проекція головної вертикалі, це буде лінія В велике, В маленьке, і це буде у нас напрямком знімання. Далі ми бачимо лінію перетину площини похилого знімку та площини горизонтального зображення. Це буде лінія H C H C. Ця лінія називається лінією неспотворених масштабів. На лінії H C H C знаходиться точка С. Це точка перетину головної вертикалі та лінії неспотворених масштабів, тобто ця точка буде точкою нульових спотворень.